Що робити, якщо на мотоблоці закінчилась соляра? Дивіться, може хто не знає, то я поділюся лайфхак на лайфхак, але порада. Треба зробити йому соляропускання. Що це таке? Дивіться, якщо в нього закінчилась соляра, це значить, він вже хватанув воздуха. І поки він бульку продавить до фільтра, через фільтра сюди до трубки і так далі, якщо ви корбою будете маслати, навіть якщо ви вже потім заляли, це дуже довго і дуже заморо... замутна справа. Що нам треба, дивіться. Ну, тут, в принципі, щоб мотоблок ремонтувати, всього два ключики треба, на шістнадцять і на вісімнадцять. Сюди підходить на, конкретно ось сюди, на вісімнадцять. Берете ключик на вісімнадцять, відпускаєте оцю, оцього болта, не болта, ну, коротше, отут крутите, відпускаєте. Відпускаєте до тих пір, поки не потече солярка, дивіться. Зараз. Я, я то вже пустив, ну бачите, колобаня натекла солярки. Ну, покажу ще для, для публіки. Чекай зараз. Ой, так. Дивіться, відпустили, то тут, в принципі, далі можна і рукою його крутити. Відпускайте. О, бачите, тече соляра. Е, ну, у мене зразу тече нормально. Якщо у вас закінчилась соляра, тут буде текти і час від часу йти бульбашки. Ваше завдання, що пустити соляру, ну тут її небагато, там п'ятдесят грам витече, нічого страшного, не збіднієте. Але завдання ваше випустити, щоб тут не було вже бульбашок. Бо якщо є бульбашки, корбою дуже тяжко, чи корбою, чи стартером дуже тяжко прокрутити. А берете, відкручуєте оцю гайку, гайку, болта, неважно. Випускаєте бульбашки, і мотоблок зразу легко заведеться. Ну, колись, як я тільки купив мотоблок, я цього не знав. Кончилась солярка, то чуть я не кончився коло цього мотоблока. А так от тут відкручуєте, і тоді зразу раз, і до насоса буде йти солярка. І все легко і просто. Ну, не знаю, чи я, коротше, зараз заведу. Я тут трошки подгулявся. Ну, момент. Зараз. О, не, не потягнуло. О! Є! Пішло діло! Ну все, тут за акумулятор сівший треба зарядити, поставити. Так що, хто цього не знав, користуйтеся.